Звільнитися від страхів і повернути собі радість життя. Ви коли-небудь відчували, що страхи і внутрішній біль тримають вас у полоні? Ви не самі в цьому. Багато жінок переживають моменти, коли минуле не дає рухатись вперед, а тривога заважає будувати щасливі стосунки. Але я хочу, щоб ви знали, є вихід. Як психотравматолог і консультант в методі когнітивно-поведінкової терапії я допомагаю жінкам відновити гармонію в душі, позбутися травм і навчитися жити повним життям. Перший крок до змін – це рішення спробувати. Саме тому я пропоную вам безкоштовну консультацію, під час якої ми з вами обговоримо ваші переживання і страхи. Визначимо, що заважає вам рухатись вперед. Складемо індивідуальний план підтримки. Не дозволяйте страхам контролювати ваше життя. Зробіть перший крок до свободи та гармонії. Запишіться на безкоштовну консультацію і вже сьогодні подаруйте собі шанс на нове життя. А записатися на безкоштовну консультацію ви можете, перейшовши на мою сторінку і нажавши на кнопку WhatsApp. Написавши «Хочу консультацію», я обов'язково вам відповім. І наголошую, тим, хто буде писати щось зайве, я одразу буду блокувати. Навіть якщо вам потрібна буде допомога, то я просто не зможу вам допомогти. Я вірю, що у нас все виходить якнайкраще.